Від 500 тисяч до 3 мільйонів гривень на розвиток бізнесу може отримати кожен захисник чи його родина від Українського ветеранського фонду. Це безповоротна допомога від держави, за використання якої потрібно лише відзвітувати. Проєкт діє вже більше року і скористалися ним понад 440 ветеранів. Вікторія Балицька розкаже докладніше.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
Червону руту шестикласники однієї з львівських шкіл співатимуть під час екскурсії до Борислава, де розташована резиденція Святого Миколая.
До Святого Миколая! Майстер-клас. Майстер-клас. Зустріч з Миколаєм. Подарунки.
Дитячі мрії втілює ветеран Любомир Давидчак, який організовує екскурсії.
У нас з дружиною давно була така мрія. Ну, так як ми самі любимо подорожувати і розуміємо, що наша країна багата на різні там красиві місця. Ми почали пропонувати такі от екскурсії невеличкі в різні місця поближче, на такі невеличкі господарства власні. Там.
У серпні Любомир подав заявку до Українського ветеранського фонду на суму 2 мільйони 900 тисяч, а в листопаді отримав кошти на два екскурсійні автобуси.
Зараз ми стали, дякуючи фонду, конкурентно спроможні на ринку перевезень, тому що замовили хороший комфортабельний автобус.
У нас тут всі хворенькі, в нас здорових нема, бо в нас тут здорових не привозять.
Це лікарня для тварин та птахів ветерана Нацгвардії Олега Кашляка. Без лабораторних досліджень визначити тваринам діагноз дуже складно. Від ветеранського фонду Олег отримав мільйон гривень, які витратив на купівлю апарату ультразвукової діагностики.
В принципі, досить непоганий апарат. Тут у нас є датчики, ми можемо робити зразу і внутрішні органи, дивитися, і серцеві є датчики, і судинний датчик.
А це підприємство ветерана Дмитра Поліщука. На ньому виготовляють фарби та хімію для деревообробки та будівельної галузі.
Можна підбирати будь-який колір, будь-який відтінок, під будь-який настрій, під будь-який інтер'єр.
Через війну клієнтів поменшало, каже керівник підприємства, тож вирішили збільшити продажі через онлайн-крамницю. Щоб зробити якісний сучасний сайт, подали заявку до ветеранського фонду і отримали 1 200 000.
Дуже сильно виручив. От зараз фактично йде спад продаж, новий сайт, досить Добре просуває ті матеріали, які в нас є, але які люди про них не знають, шукають їх і не могли знайти. Тобто він нас зв'язує з великим списком нових клієнтів.
Всі троє ветеранів скористалися конкурсною програмою фонду «Варто». За її умовами можна отримати від 500 тисяч до 3 мільйонів гривень на започаткування або розвиток бізнесу.
Це безповоротна допомога, зазначаю. Тобі ж нічого в державу повертати не потрібно. Звісно, ці всі речі на закупівлю, купівлю цих всіх речей оподатковуються, тому що податки в державний бюджет сплачують всі. Однак за кожен етап потрібно звітування.
Розраховувати на грошову підтримку за програмою «Варто» можуть ветерани та родичі загиблих захисників. На конкурс необхідно подати бізнес-план, який оцінює спеціальна комісія. Хто не має фінансових знань, може пройти безкоштовне навчання.
Онлайн-курс, який започаткували з Українським католицьким університетом. 14 лекцій він собі має. Це теми, які стосуються саме розвитку, початку бізнесу від А до Я.
Ветеранський фонд також відшкодовує витрати на бізнес в розмірі 20 тисяч гривень. Все швидко і без великого пакету документів, розповідає власник кав'ярні, ветеран Юрій Грицак.
І стараюсь для людей, як там це зробив цю кав'ярню пунктом незламності, щоб будь-хто міг прийти безкоштовно зарядити телефон, випити чаю теплого, ось, і посидіти в теплі.
Донедавна Юрій орендував пекарське обладнання, але воно було неякісне, тож купив сучасну піч.
Яка тепер працює з підсвіткою, з зволоженням, з усім і чистенька, гарненька для наших клієнтів.
Витрачені на обладнання 20 тисяч відшкодував ветеранський фонд, але фінансувати він може не все.
Кожен проект перевіряється на складову взаємодії з агресором. Це перша головна складова. Заборонено зброю і тому подібні речі, також алкоголь, тютюнові вироби.
Нещодавно у співпраці з IT-компанією фонд створив інтерактивну мапу ветеранського бізнесу. До неї увійшли 120 проєктів. Вікторія Балицька, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.